Знаєте, що мене найбільше дивує, коли є дійсно прості поради для стабілізації нервової системи, а люди їх: "О, що ти оце розказуєш?" Одна із них — це сон. Налагодити сон. Це не говорить про кількість, це говорить і про якість, і про те, щоб ви заходили в усі фази, і щоб вам було комфортно спати. І ви здивуєтеся, але висипатися не кудись навпіл висипатися, да? А саме виспатися, конкретно поспати, це досить-досить ефективно. Але навіть тут люди дещо не розуміють. Ви не можете тиждень спати по 4 години, накопичувати собі загальний недосип, накопичувати собі дуже чутливу нервову систему, котра вже перезбуджена, що капець, а потім такі: "Ну, буду зараз відісплюся 12 годин". Це так не працює. Вам треба постійний, регулярний, стабільний, гарний сон, і вже буде вам трошечки офігенно.